Розповім вам історію, як я почала пити воду. Бо ви ж знаєте, що я зі спорту, і я ще з тих часів, коли ми воду не пили, і навіть якщо у нас пересихали слизові, ми тільки змочували їх і випльовували ту воду. І, в принципі, тренери нас лаяли, якщо ми напивалися води, бо потім воно там булькало, було дуже важко стрибати, ну, в принципі, танцювати. І ще б нам казали, що від води набирають вагу. Тож, ми воду не пили, і я взагалі вважала, що нормальним є пити якомога менше води. Але потім вже я була така досить доросла. У мене була знайома дівчинка, яка стала свого часу чемпіонкою, абсолютною чемпіонкою Європи там, з якогось виду бодібілдингу. І ось я пам'ятаю її, коли вона прийшла, вона була на сушці. А щоб ви знали, коли люди на сушці, вони випивають дуже мало води. Ну, дуже, там буває до 100 мл еспресо за день, тобто 50 вранці, 50 ввечері, і якщо ти хочеш дуже пити, то ти просто облизуєш лимон. Ну, води дуже мало. Коротше, до чого я то кажу? І ось я її взяла за руку, а у неї рука пересушена така шкіра, що то капець. І я кажу, а що це в тебе? Вона каже, це від того, що я не п'ю води, у мене пересихає шкіра, і у неї завжди був крем для рук у кишенці. Тобто вона відчувала, що у неї тягне шкребе, і вона завжди там мастила ті руки. І тоді я от подумала, ну, треба розуміти, що я вже була така досить доросла, мені, мабуть, було років там, ну, 25, ну, щось типу такого. І тоді я зрозуміла, що якщо ось, уявляєте, у неї так пересихає шкіра на руках, то що відбувається із шкірою на обличчі, да? То ж ті зморшки, ну, всі наші ті дитячі приблуди. Ну, власне, з того часу я зрозуміла, що воду треба пити, і я почала її пити досить таки багато.